Четвер, восьме лютого. Був убивцею, але став сином. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, хто встоїть, Владико? Бо в Тебе пробачення, щоб боятись Тебе. Псалом сто тридцятий, третій та четвертий вірші. Учора я розповів вам історію про те, як Елізабет Моріс пробачила Томмі, п'яного водія, що спричинив загибель її сина. Зараз я хочу розповісти закінчення цієї історії. Елізабет продовжувала відвідувати Томмі у в'язниці. Ця благочестива жінка змогла переконати хлопця в тому, що Бог сильний допомогти йому відмовитися від пристрасті до алкоголю, що мучила його протягом восьми років. Сам Томмі погодився пройти інтенсивний курс із вивчення Біблії. Одного разу Френк, чоловік Елізабет, повинен був заїхати за Томмі і відвести його на програму «Матері проти нетверезих за кермом». Френк не був до кінця впевнений, чи зможе підтримувати розмову з цією молодою людиною. Проте, коли вони вже їхали в машині, Томмі з ентузіазмом розповідав про все нове, що прочитав в уроках з вивчення Біблії. Стало зрозуміло, що він довірився Христу. Несподівано Томмі сказав: «Як би мені хотілося прийняти хрещення!» Коли він вимовив ці слова, вони саме проїжджали біля церкви Френка. Френк був служителем, тому мав право здійснювати обряд хрещення. Здавалося, цей момент підготувало саме провидіння. Двоє людей неквапно увійшли до порожнього храму. Френк підвів Томмі до баптистерію, вони увійшли у воду. Коли Френк підняв свою руку і сказав в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, він не міг не думати про те, як ці ж слова на цьому ж місці вимовляв над власним сином. Коли Томмі вийшов з води, він обняв Френка і розчулено вимовив: «Прошу також і вас, простіть мене». Вода ще стікала з одягу Френка, але він уже відчув, як прощення, котре подарував йому Христос своєю смертю, ніжним теплом починає наповнювати його душу. І тоді він тихо промовив: «Я прощаю тебе». З людської точки зору, в Томмі було небагато шансів повністю залишити свою пристрасть до спиртних напоїв. У його пам'яті все ще були свіжими спогади про те, в якій неблагополучній сім'ї він ріс. Він почав уживати алкоголь з шістнадцяти років. Однак, незважаючи на ці обставини, Томмі поборов шкідливу звичку.
Він назавжди розлучився з алкоголем. Він знайшов постійну роботу та повністю присвятив своє життя служінню Богові. Чому? Не в останню чергу завдяки тому, що Елізабет і Френк стали для нього такими батьками, яких у нього ніколи не було. А ще тому, що Елізабет щодня приходила до нього у в'язницю. Тому що вони попросили суддю дозволити Томмі кожну неділю проводити в них удома. Тому що він почав обідати з ними, молитися з ними, навчатися в них удома. Тому що Френк попросив Томмі допомогти йому з деякими роботами по дому. Сімейна пара, що сумувала, знову знайшла сина в тій людині, котру всі їхні людські інстинкти закликали ненавидіти. Чи доводиться за прощення платити якусь ціну? Величезну. Чи варте воно того? Запитайте в Елізабет і Френка Моріс.